Всім привіт! З вами Omirom. Я продовжую розповідати про тактику рейдів першої фази ВотЛК, і сьогодні у нас військовий квартал Наксрамасу. Тут ви дізнаєтесь тактику на босів та трішки інформації про треш. Не буду затягувати та розпочну. У військовому кварталі ви зустрінете трьох босів та трішки неприємний треш, так як запуливши надто багато мобів, ви можете вайпнутись. Instructor Razuvious не потребує танків, так як простий гравець не може витримати його ударів. Вам потрібен хіба один танк для того, щоб тримати на собі його учнів. Саме завдяки учням ви і повинні танкувати боса. У рейді для десяти людей це можуть робити будь-які гравці, а от у рейді для двадцяти п'яти людей тільки прісти, так як завдяки контролю розуму вони приймають всі удари боса на себе. Бій починають саме прісти, вони беруть під контроль учнів. Перший учень повинен накинути на себе щит та тільки після цього затаунтити боса та наносити шкоду своїми спелами. Другий пріст, у свою чергу, повинен слідкувати за тим, коли завершиться щит у першого, і буквально за дві секунди до цього накинути на себе щит та забрати боса за допомогою таунту. Мілі та рендж ДД просто наносять шкоду тільки по інструктору. Хіли, у свою чергу, повинні повністю хілити учнів. Якщо ж у рейді є ДЦ, вам слід спекнути його у ДД або холі пріста, ну або ж поставити його на контроль учнів. Після смерті боса вам слід добити учнів та вирушити до наступної кімнати. По дорозі до наступної кімнати вам слід акуратно вбивати треш, так як він достатньо болючий. Готик Жнець доволі легкий бос та ділить бій на дві фази. У першій фазі він стоїть на балконі та чекає її завершення. Наносити шкоду йому немає ніякого сенсу, так як все ХП відновиться, коли ви перейдете на другу фазу. Вам потрібно розділити рейд на дві рівні групи, де буде танк, два хіли, ну і мілі ДД та рендж ДД. Коли ж бій розпочнеться, ворота посередині кімнати замкнуться та вас почнуть атакувати моби, яких потрібно акуратно та швидко вбивати, так як чим довший бій, тим більше їх буде. Підходити або ж танчити мобів всім, окрім танка, категорично не рекомендується. Після завершення всіх хвиль бос спуститься до вас і вам залишиться просто його добити. По дорозі в останню кімнату вам слід акуратно вбивати треш маленькими паками, якщо ж, звісно, ви не хочете вайпнутись на рівному місці. Останній бос у військовому кварталі заставить рейдерів трішки побігати. Можна сказати, ви одночасно будете вбивати чотирьох босів. Тактика насправді доволі проста, проте теж потребує координації рейду. Тут вам потрібно буде чотири танки, проте двох з них можна замінити ДК у фрост-стійці, та чотири хіли для комфортного та безпечного закриття. Ми поділимо кімнату на чотири кути. На правий та лівий дальній кут вам слід поставити двох танків або двох ДК та по одному хілу для них. Їм слід просто стояти на одному місці та наносити шкоду Серу Зілієку та Леді Блум.
У нижні кути до вас прибіжуть Тан Кортаз та барон Рівендер. Їх повинні зловити ваші танки та звести в одну точку. У цей момент під всіма бурстами та бладластом рейд повинен стакнутись під босами та вбити спочатку Тана, а потім барона. Після їх смерті всі рендж ДД йдуть вбивати сера Зелієка, а мілі ДД Леді Блум. Під час бою на всіх гравців будуть накидуватись мітки, і у кожного вершника вона різна. При отриманні чотирьох однакових міток вам обов'язково слід змінити вершника, або ж просто відійти від своєї цілі до того моменту, поки стаки не спадуть. Також, якщо біля сера Зелієка буде більше ніж чотири людини, завдяки блискавці він може вбити практично любого рейдера. Як тільки дальні танки та хіли назбирують по чотири стаки, їм варто змінити свою сторону, просто перебігши на іншу. Якщо кожен гравець буде слідкувати за стаками на собі, цей бос не викличе ніяких труднощів. Ну от ви і закрили військовий квартал Наксрамасу. Тактику на наступні квартали ви зможете знайти тут вже ближчим часом. Хочу нагадати, що я старався не робити акцент на тому, скільки шкоди наносить та чи інша абілка, а просто хотів пояснити, як та що варто робити. Всім дякую за перегляд, буду вельми вдячний за вподобайку та коментар під цим роликом, що у свою чергу дасть можливість розвивати україномовний контент надалі. Слава Україні! До зустрічі!